Пам'ятаю часи, коли іноземцям треба було пояснювати, що Україна – це не десь у Росії. Більше ніхто й ніколи не спитає мене, де це Україна. Сьогодні Україна усюди. Честь бути частиною такого народу. Райдуга у темряві. Я не знаю, звідки у мами знайшлися ці шкарпетки-панчохи, але, виходячи з дому в пошуках укриття, з думкою, що, може, ми йдемо назавжди, я також подумала. Настав морок, чорний, як мій спортивний костюм, але під ним лишається веселка та життя. Зв'язок. Ми живемо декількома родинами у нашого сусіда, ховаємося у його підвалі. І лише на третій день згадали, що є Wi-Fi. Одна на усіх мережа. Назва – Любов. Голос війни. Сирени виють голосами зграї, оплакуючи страждання мого народу. Сирени попереджають, зграя сильна і на ворогів чекає битва. Тризуби до бою. Чи коли-небудь ми боялися? Чи знали ми, що таке страх до війни? Гради, приліт, відліт, металевий ц-ц-ц-ц-ц-ц, танкової гусіні. Чи снилася нам колись війна? Як літак падає у двір, як за нами женуться, як ми втрачаємо близьких, своїх. До нас прийшли жахіття з кошмарів гірші за сни. У чорному небі над підвалом летить брюхо з вогнем, волосся стає дибки, гостре лезо рахує твої хребці та хвилини. Наелектризовані клітині кажуть тобі – це первісний жах, це пам'ять усіх війн, усіх часів, бо ти здобич кошмару, винищувача. Душа стискається у грудях, і єдине, що ти можеш – заплющити очі й молитися. Нехай впаде там, де нема людей. Нехай впаде там, де нема людей. Бо міста ми відбудуємо. Я не плачу, не кричу. Я обіймаю сина і наскільки можу ховаю його від кошмару, що летить над нами. Вибухає ніч, а далі тиша. Шумлять лише наші подихи у сирості. Один за одним ми виходимо з укриття. Палає старий порожній завод на сусідній вулиці. Вбитий за старими картами, за наказом застарілої заздрості. Полум'я опромінює місто та наші обличчя. Я не плачу, не кричу. Я обіймаю сина і наскільки можу, ховаю його від кошмару, що повернеться.
Варшавські янголи. На стіні у дерев'яній альтанці Баба Яга загрожує злим духам мітлою, тим, що нас лякають вибухами. Карамелька лабрадор лиже руки. Гладь мене, я тепла. У ванні час охороняють фігурки янголів. Можна не тільки долоні помити, але й роздягнутися, не прислухатися, не ховатися, у гарячій воді змити підвал із промерзлих кісток, пограти в іграшки, поїсти домашню їжу за столом, не в машині, заправці чи придорожньому кафе. Можна спати у ліжку, не в одязі. Спати можна. Можна обійнятись, ніби знайомі, показувати фото Харкова до війни, говорити про дітей та онуків, про будні в Україні та Польщі, знаходити спільне і відчувати спільне. На вокзалі можна плакати, чекати в гості у Харків після війни. До побачення. Берлінський вокзал. Чи то завихрення повітря, чи то швидкість. У загальному гулі різномовних питань, собачого гавкоту, криків божевільних, дитячого плачу, голосів у динаміках, шуму коліс по рейках, вухо відокремлює лише один звук – виття. Чому ніхто не чує сирену, не хапають дітей, не біжать? Чи то завихрення повітря, чи то швидкість. Папірець. Відчуваю себе зім'ятим папірцем. Хочу писати, але на зламах не тримаються слова. Відчуваю, що цей пекельний досвід занадто великий, навіть якщо їсти його як жабу, а не слона. Лячно розгорнути потріскану кульку у рівний аркуш, бо слова мають вагу, та не тримаються на зламах. Моя люба Україна, серце кожного із нас ти скривавлене, бо сильне, не зреклася в темний час ані гідності, ні духу, ні історії, ні мрій. Увесь світ стоїть на вухах. Ти моя єдина. Стій!